Друга частина готичних фільмів, які вам варто глянути до Хеллоуіна. Тому зберігайте це відео або підписуйтесь, бо, можливо, ми з вами ніколи не побачимося. І знаєте, почну я, мабуть, з Ван Хелсінга, так як, на мою думку, мало з сучасних фільмів може його переплюнути от взагалі. Ви не повірите, вперше, коли вийшов оцей фільм в кінотеатрах, він був провальним. На мою думку, знаєте, люди були не готові до такого кіно, і ми не отримали продовження до цього фільму, як виявляється, а могло б бути зовсім по-іншому. Тож, якщо ви хочете поринути у справжню насолоду кінематографу, то варто його переглянути ще раз. Заради магічної атмосфери та неймовірно класних персонажів. Ось ви гляньте на них. Боже, це щось. Далі у нас королева проклятих. Боже, ви тільки подивіться на неї. Я, до речі, в дитинстві, коли тільки побачила, я разів 10 перематувала назад, щоб знову переглянути оцю її появу. Ви тільки гляньте, наскільки епічно вона з'являється у фільмі. Ну, коротше, це вам потрібно самим переглянути, тому що, наскільки я знаю, мало його насправді хто дивився. Угу. Далі у нас Константин. Боже, так, його всі бачили, і я просто вирішила його сюди додати, тому що досить з вас уже оцих вампірів, скільки можна, скільки можна оцих Дракул. Тому ось персонаж, який навпаки винищує цю нечисть. І тут є молодий Кіану. Ось. Коротше, на цьому все. Буде третя частина. Чекайте.